Що ви для себе обираєте: приватну стоматологію чи державну?
Приватно.
Чому?
Не знаю, є більше довіри ось до стоматологів взагалі. Клініки виглядають набагато краще в державній, якщо чесно, навіть я не пам'ятаю, коли останній раз була, можливо, в дитинстві, і якісь спогади не дуже гарні.
Яку е, стоматологію ви оберете для себе: приватну або частну?
Ну, м, приватно, напевне.
Чому?
Ну, напевне, краще там обслуговування буде, я не знаю.
Приватно.
Чому?
Тому що була страшна дитяча стоматологія, куди мене водили батьки. Тепер я от взагалі туди не хочу ходити, в щось подібне теж не хочу.
В приватну.
А чому обираєте приватну?
Е, Бо якісніші послуги.
Приватно.
Чому?
Тому що там е, роблять на совість. <laughs> Ну.
В приватной стоматологии лучше условия для клиентов, а в державной, ну, все попроще. Но я думаю, качество то же самое, потому что, ну, врачи как бы работают же все-таки наши, поэтому, ну, это смотря на какого врача как попадешь.